Мої любі, сьогодні ми будемо гратися в гру кеглі. У нас є м'ячик, в якому є три отвори. Ми ставимо три пальчики і м'ячик беремо праву ручку. У нас є кеглики, і ми повинні цим м'ячиком розбити кеглики. Ставимо ніжку на червону смужечку і кидаємо м'ячик. Так, трошки ще треба прицілитися. Так, знов беремо пальчики в ці дирочки і цілимося в інший кеглик. Так, молодці. Будуємо кеглики ось такою пірамідкою. 3, 2, 1. Так. І тепер ми попробуємо збити кеглики більше м'ячиком. Також є три дирочки, ми кладемо сюди ручку, ставимо ніжку і цілимось. Так, молодці! Подивіться, ми сьогодні навчилися грати в боулінг. Я бажаю вам також погратися вдома в таку гру з своїми татами і мамами. До наступних зустрічей!